Привіт, друже! Давай сьогодні разом відвідаємо аеропорт і подивимось, які машинки працюють в повітряному містечку.
Цікаво? Тоді полетіли.
Це багажний тягач. Він везе валізи до літака. Його причепи пов'язані як вагончики. Деякі їдуть взагалі не поспішаючи. А інші мчать щодуху, щоб усе встигнути до посадки. А це стрічковий навантажувач. Він допомагає завантажити валізи прямо в літак. Перед роботою він завжди трохи розминається і перевіряє, чи справно все працює. Він подає багаж до літака за допомогою довгої стрічки.
А ось і його товариш – вантажний підйомник. Він працює з великими контейнерами. Піднімає вантаж високо до спеціального отвору в літаку і акуратно завантажує всередину. Він часто працює в нічну зміну, коли інші відпочивають.
А це пасажирський автобус або просто шаттл. Він перевозить людей від терміналу до літака і назад. Деякі шатли дуже довгі, тому вони можуть перевозити багато людей за один раз, щоби всі встигли на рейс. Коли автобус довіз пасажирів до літака, на місці уже чекає самохідний трап. Це такі спеціальні сходи на колесах. Він під'їжджає до літака, щоби всі могли зручно і безпечно зайти всередину. А інколи він і сам мріє політати. А ось буксирувальник літака. Він невеликий, але надзвичайно сильний. Його завдання – тягнути літаки, адже вони самі не можуть їздити задом чи розвертатися. Навіть уночі й під дощем він завжди на місці і готовий допомогти. А от коли на дворі холодно і літаки вкриваються крижинками, виїжджає спеціальна машина – це деайсер, або машина, що розтоплює лід. Вона обережно оприскує літак спеціальною рідиною, щоб той був готовий до польоту і не замерзав. Навіть якщо на землі тепло, високо в небі може бути мороз, тому без неї ніяк.
Всі літаки потребують палива. Та є спеціальна машинка, яка їм у цьому допомагає. Авіапаливозаправник. Він схожий на великий бензовоз, але для літаків. Він привозить пальне і заправляє літак, щоб той міг летіти далеко-далеко. Літаки люблять паливо, а пасажири – смачну їжу. Тож перед вилітом приїжджає кейтерингова машинка. Вона привозить запаковані обіди, напої та снеки, які потім подають у салоні. Її кузов піднімається високо-високо, аж до дверей літака, наче ліфт. Пальне – це важливо, але й небезпечно. Тому в кожному аеропорту завжди чергує аеродромна пожежна машинка. У неї великі колеса, могутні насоси і спеціальна піна, яка миттєво гасить полум'я. Якщо щось трапиться, вона виїжджає першою, навіть уночі. А щоб усе було ще безпечніше, злітна смуга має бути ідеально чистою. За це відповідає прибиральна машинка. У неї крутяться щітки і є труби, як у справжнього порохотяга. Вона їздить по злітній смузі, щищає залишки гуми, бруд та інше сміття. А зимою їй допомагає снігоочисник. Він виштовхує сніг великою лопатою або навіть сніговою гарматою. Розчищає сніг навіть під час хуртовини, щоб літаки могли злетіти вчасно. Для нього немає поганої погоди. А це головний інспектор злітно-посадкової смуги. Він усе бачить першим. Чи немає перешкод, чи не зламалась розмітка, чи все гаразд після кожного злету і посадки. Ось такі машинки живуть в аеропорту. Кожна має свою важливу справу. Без них літаки не злетіли б у небо, а люди не змогли б вирушити у подорож. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь та до зустрічі в нових відео!